Кредит вдруге за сьогодні виходить на поле. Трохи раніше колектив Ігоря Старушка зустрічався з збірною коміків, виграв вісім нуль. І зараз Royal Credit забиває. Royal Credit, Royal Credit виходить уперед у матчі з AppsFlyer один нуль. На другій хвилині номінальні гості повели. Давайте швиденько із заявками ознайомимося. Royal Credit, голкіпер Андрій Олійник, номер, номер тринадцятий, він же капітан колективу у цьому матчі. Номер п'ятий Едуард Паранін, одинадцятий Дмитро Альмурзаєв. Ну а зараз забиває Владислав Барановський. Владислав Барановський. Дубль був, хет-трик був, покер теж був, пентатрик був і навіть, друзі, шість голів забитих було. Зараз AppsFlyer зрівнює. Четверта хвилина, один один. Розіграє за бокової AppsFlyer. Віктор Коровіков пробиває, голкіпер відбиває. Вибити м'яча на кутовий. Вадим Усачов із Royal Credit. AppsFlyer розіграв. Кутовий удар від і м'яча відбирає капітан еф ка AppsFlyer. Коровіков автор передачі помилився. Удар. Добивання не буде. Коровіков вибиває. Перехоплення від Альмурзаєва. Гевак вийшов і голкіпер AppsFlyer вибиває вау. Барановський. Партнер віддає довгу передачу і головою, головою. Це ж не піймав м'яча. Зараз Василь Гайдай відповідає AppsFlyer. Мойсєєв робить рахунок два один. Восьма хвилина. еф ка AppsFlyer. Royal Credit два один. Даніл Мойсєєв робить дубль. Попереду номінальні господарі.
Коровіков продовжує. Кеп атакувати зараз, підводиться, скидає він на сімнадцятого номера Суліма. Того випереджає. Барановський з лівої в ближній кут, і голкіпер Гевак не справляється. Два два. Десята хвилина. два два. Royal Credit відновив паритет. Владислав Барановський стає автором дублю. Коровіков. Коровіков пробиває.
Скажи, хай флешку з камери витащить. Ну, або ти забери.
Малій. Розігрує Коровіков із ним. Малій пробив, влучив. Аут для AppsFlyer. До карної зони передача. Пробиває сімнадцятий номер. Після тайм-ауту. Скидав зараз е, виконавець у біло-синій формі. Скидку. Скидку прийняли суперник за подарунок і розвинули власну атаку, яка стала гольовою. AppsFlyer виходить у лідери три два. три два користь команди AppsFlyer. Royal Credit розіграв центрального кола. Кеп для AppsFlyer. Розігрує аут. Простріл. Лещенко. Лещенко. Повз ворота Владислава Лещенка. Мойсеєв на перехопленні. Малій. Перед ним голкіпер. Його не переграє Юрій Малій. Вперед швидкість. Владислав Барановський встигає віддати поперечний пас, проте неточний. Мойсеєв котре на перехоплення відіграв. Малій пробиває з лівої і Усачов до воріт. Знову м'яч Усачова влучив і Коровіков. Андрій Олійник. Андрій Олійник тягне м'яча голкіпера. Royal Credit на Гайдая, Гайдай, Гайдай простріли. Усачов забирає. Лещенко. Виходить і в сьомий номер. Малій продовжує брати на себе ініціативу. Зараз завалив Гайдай тридцять сьомого номера. Штрафний. Матиме для себе позитивний результат. Три очки, то зможе оформити дострокове чемпіонство.
See me winning every day till it feels like deja vu. And we never strain along.
What these lanes can't do. Every day winning like it's deja vu.
сімнадцятого номера. Нав'язує боротьбу Поліканов. Відскочує м'яч до Моїсеєва. Простріл, простріл, а нема кому замкнути його. Не буде зустрічної атаки, неточний пас віддає Гайдай. Коровіков простріл, Малій. Олійник зіграв голкіпер. З самим стартом а другого тайму, до речі, класний сейв вдався е, голкіперу. Зараз три три. Друга хвилина. Друга хвилина по перерві. три три рахунок. М'яко Малі за бокової. Малі. Затисли двох суперники. Ще удар і ще удар. Голкіпер. Олійник правіше. Не переграти Андрія Олійника. Коровіков. І поруч із дальнім нижнім кутом.
You got me trapped inside this spell. Now I feel it.
Автор дублю у складі Royal Credit. Барановський пробиває потужно він. Летить м'яч у дальній. Коровіков лівіше. Вибиває одинадцятка Royal Credit за межі. Поліканов. На випередження Моїсея виставляє, виставляє здорово ногу Поліканов. Барановський, це йому дає змогу. Коровіков, його удар. Голкіпер, голкіпер реагує. Коровіков, підкат, Альмурзаєв. Це його фол. Малій через пас на Коровікова, той пробиває. Хопив Поліканов. Поліканова вже проти двох і все ж м'яч втратив Павло, пробиває Моїсеєв з правої ноги. Олійник. Класно зараз Олійник ногами на виході. Це ближній, але передав таку змогу колезі. Атакує AppsFlyer, Малій. Ставить да, два гравці у стінці. По сигналу Малій з лівої влучає у суперника Коровіков.
Малій. З лівої. Олійник накриває м'яча. Страж воріт Royal Credit. Помиляється при передачі Усачов із Royal Credit. Коровіков над поперечиною. Виконує вкидання ліворуч. Даніл Моїсеєв зі зміщенням до центру. Низом Андрій Олійник забирає. Дуже не хотілося би поспішати. Давайте все-таки ще почекаємо. Ще почекаємо. Лише п'ятнадцята хвилина другого тайму. Порожні ворота і влітає м'яч. Віктор Коровіков, чотири три стає рахунок. чотири три на користь AppsFlyer. Реф на дальній бровці виписує жовту комусь із Royal Credit. Із тих гравців, які зараз на лаві запасних. Малі. Збиває його суперник. Командний фол для Royal Credit. І кеп виконуватиме це дабл пенальті для AppsFlyer. Віктор Коровіков, проти нього голкіпер Андрій Олійник. З лівої гол.
You got me trapped inside
Віктор Коровіков робить рахунок п'ять три.
Now I feel it. Now I
В два голи веде AppsFlyer.
Your demons drag me close to hell. I can feel
В два голи Royal Credit сьогодні ще не поступався в цьому матчі. В один так. Пішли емоції зараз. У графі фоли у AppsFlyer цифра два з'явилася вже. І з правої. Назад скидка на Поліканова. Поліканов. М'яч у Гевака і голкіпер AppsFlyer. Голкіпер AppsFlyer забиває гол із власних володінь. Михайло Гевак. Михайло Гевак. Кульбіти від Михайла Гевака. Він що, дивився матч Royal Credit проти коміків? Дуже своєчасно Андрій Матящук написав у нашому чаті.